Всім hello! Літо почалося дуже насичено. Випустили багато новинок кіно, серіалів, ігор, не менше різних технологічних новинок, ну і просто буденних новин. Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Вам точно буде що подивитися і послухати. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. А ви знали, що за допомогою англійської ви можете вивчити ще й котячу мову? Так, саме так, ви все правильно зрозуміли. З нами ви вивчите не тільки англійську, а й навчитеся котиків розуміти і з ними спілкуватися. Справа в тому, що один тіктокер Алек Ньюман поділився зі своїми користувачами, як він розуміє та використовує котячу мову. Ну, він буквально навчився пояснити коту, як попросити їсти або підкликати його до себе котячою мовою. І це дійсно працює. Наприклад, бр – це gentle come here, ніжне іди сюди, підійди до мене. І, до речі, gentle – це ніжний, лагідний, пестливий, м'який. А фраза по кошачому ме-ме-ме – це food або їжа. А ще є кошаче ме. І знаєте, що воно означає? Це тут найважливіша фраза, адже вона означає I love you. Ви можете подивитися відео відомого тіктокера і спробувати це на собі, чи вийде це у вас. До речі, я спробувала. Деякі фрази дійсно працюють. Давайте разом подивимося цей тікток.
How to Speak Cat Lesson 3, which is a gentle come here, or a way of waking them up. I've been noticing a lot of you, and wow, thank you for the response, have been using meh on their cats while they're asleep. So try this instead.
Здавалося, це може бути простою випадковістю, але користувачі Тіктоку, підписники Алана, спробували це та вже почали знімати свої відеодокази. Теж можете їх подивитися. Головне, що це англійською. І як ви думаєте, це випадковість чи кошача мова дійсно існує? Чи можемо ми, люди, її одного дня опанувати? Напишіть в коментарях.
Ме-е. Ме-е. Ого. Ме-е. <laughs> Чуш.
Люди стрімлять звідусюди. По дорозі, коли щось роблять, коли грають ігри, стріми are everywhere. Але найнеочікуваніший стрім вийшов зовсім нещодавно. Як ви думаєте, що це за стрім? Можливо, ви чули? А це стрім, пряма трансляція з Марсу. А справа в тому, що ESA, що розшифровується як European Space Agency, Європейська космічна агенція, запустила First Live Stream на Марсі. На своєму каналі вони так і написали: "Tune in to be amongst the first to see new pictures roughly every 50 seconds as they beamed down directly from the visual monitoring camera on board ESA's long-lived and still highly productive Martian orbiter." Так, я це дивитися точно не буду.
І так, зображення в стримі оновлюється кожні 50 секунд, тому що зв'язку потрібен ще час, щоб передати інформацію. І уявіть собі, ця пряма трансляція йде прямо з космосу. Посилання на стрім ми залишимо в описі до цього відео. Обов'язково подивіться та поділіться своїми враженнями. Нещодавно The Late Night Show with Corden James сказало нам прощавайте та випустило свій останній прощальний випуск і навіть показало нам, що відбувається у цей день на знімальному майданчику. The Late Night Show – це дуже популярний в Америці формат телепрограм, які виходять зазвичай увечері. Так, вони називаються Night Show, але насправді виходять ввечері. І закриття таких величезних проєктів – це таке, знаєте, грандіозне дійство, тому про це зараз багато хто говорить. На закритті цього шоу Джеймс Корден разом з Том Крузом зіграли виставу «Король Лев», і це ми зараз з вами подивимось.
You know where you are?
It's great to see you, man.
You, my boy, are in the theatre.
Yeah. Yeah, it's beautiful.
All right, and have I got a treat for you, okay?
Really?
In the 8 years I've hosted The Late Late Show, we've been skydiving, you've flown me upside down, and today, you're going to enter my world, all right?
Yeah. Yeah. Oh, that was fun. <laughs> Yeah.
You and me are about to join the cast of the biggest show in Broadway history. We will perform live in The Lion King. What do you say?
I say no.
Other than that,
No, thank you.
I heard a thank you.
Нещодавно компанія Apple провела свою WWDC Worldwide Developers Conference, всесвітню конференцію розробників. На цій конференції компанія показала багато своїх новинок, серед яких був просто звір, прорив у світі технологій, у світі AR. До речі, AR – це Augmented Reality, що ми перекладаємо як доповнена реальність. До речі, слово augment – це є дієслово, що означає доповнювати, добавляти. Тож цей новий девайс називається Apple Vision, таке собі бачення від Apple, дуже крута річ. Давайте подивимось разом.
When you put on Apple Vision Pro, you see your world and everything in it. Your favorite apps live right in front of you, but now they're in your space. This is visionOS, Apple's first ever spatial operating system. It's familiar yet groundbreaking. You navigate with your eyes. Simply tap to select, flick to scroll, and use your voice to dictate.
It's like magic.
До речі, у цьому відео є два крутезних слова, які вам варто запам'ятати. Наприклад, groundbreaking. Groundbreaking – це новаторський, тобто ця технологія стане groundbreaking у світі технологій. А ще слово navigate. Я думаю, ви знаєте, що це щось типу від навігатора пішло, правда? Але взагалі navigate перекладається як спрямовувати. Тож наш всіма відомий navigator насправді це спрямовувач. А щодо Apple Vision, то технологія дійсно дуже цікава. Що ви про неї думаєте, напишіть у коментарях. Українська компанія Lux Soft розробила новий застосунок для вивчення України. Ласкаво просимо до України. Це інтерактивна онлайн-мапа, створена з інформації з відкритих джерел. Це безкоштовний ресурс, створений для всіх бажаючих дізнатися більше про нашу неньку Україну. Тому що зрозуміло, що навіть не всі українці можуть знати прям всю інформацію про Україну. Це буде корисно і для вас, і для іноземців. В застосунку можна досліджувати різні місця та регіони, можна обрати для себе майбутні точки для подорожей. Завдяки простому інтерфейсу мапа є дуже доступною та цікавою, і її можна переглядати українською та англійською мовами. Рекомендую вам це робити англійською, тому що це ж дуже класно, що можна поєднати вивчення рідної країни, різних регіонів, цікавих місць, але ще й разом з тим повторити та підучити щось англійською. У програмі можна також вивчати історію, географію та культуру нашої країни, а свої знання закріплювати за допомогою тестів. Скажіть, крутий додаток, обов'язково спробуйте. А посилання на нього ми залишаємо в описі до цього відео. Це не єдина корисна річ, яку я вам порекомендую зробити у цьому відео, адже ви завжди, я повторююсь, завжди можете записатися на свій перший персональний урок з викладачем Englishdom. Перевага його в тому, що займатися ви можете де завгодно, вдома, в кафе, на вулиці, під сонечком, як вам тільки заманеться, і головне, що перше заняття є абсолютно безкоштовним. Вже на першому уроці у вас буде змога розмовляти англійською, що точно покращить ваші speaking skills. Все, що вам потрібно для уроку, це ноутбук, телефон, планшет, будь-який, власне, девайс та хороше інтернет-з'єднання. Крім того, вам не потрібні ніякі зошити, підручники, що там ще взагалі носять. Все є на інтерактивній платформі, тобто все ви побачите перед собою на екрані. В інтерактивному підручнику ED Class ви зможете повчити і граматику, і слова нові підучити, і тести поробити, і різні відео подивитися. Там загалом дуже цікаво, спробуйте. Якщо ви, як і я, любителі подивитися щось в Ютубі, то ми для вас підготували перелік цікавих ютуб-шоу, які ви можете подивитися англійською, власне, трішки ще і її підучити. І так, спочатку порекомендую вам нове шоу Actors on Actors – актори про акторів. Це нове шоу від каналу Variety. До речі, рекомендую вам звернути увагу на це слово. Variety – це різновид або різноманіття, але в цьому саме контексті перекладається як естрада. Так ось, в цьому шоу актори спілкуються про цікаві подробиці життя та роботу. І вже вийшло кілька випусків з відомими акторами, такими як Джена Ортега, Педро Паскаль та Зендая. Ну і іншими. Точно знайдете когось з своїх улюбленців. Давайте разом подивимося шматочок шоу.
Hello.
Hello, Jenna.
How are you?
I am good. I don't think people, I don't know, they might think that we know each other, but we have never met before.
Yeah, never. Which I'm kind of surprised. I feel like we tend to be in the same or worked with similar people and I just never.
I know. Yeah, 100%. I know. When I heard that I was getting paired up with you, I was so excited.
Yeah, I was very excited. I have to, before I forget, because otherwise I'll be remiss.
Oh my God. Yeah.
But when I was younger, I told my mom the only reason why I'm acting is because I said I wanted to be the Puerto Rican Dakota Fanning.
Також радимо подивитися новий випуск Drama Actors Roundtable – актори драми за столом з Педром Паскалем. В цьому шоу вони обговорюють різні методи акторської гри, своїх обсесів, одержимих фанатів та багато інших цікавинок. Ви можете подивитися і інші випуски цього шоу. Це дуже класний такий розмовний формат шоу, де актори спілкуються між собою, і ви можете старатися зрозуміти їхні conversations та вивчити щось новеньке, або ж просто попрактикувати знання на слух.
I remember early because of Game of Thrones and the way that my character died, speaking of touching, people were super into taking selfies with their thumbs in my eyes. Yeah.
Wow, that's a lot of trust to give to a stranger.
And at first I was so, and at first I was so kind of earnest and happy about the success of the character in the show, and I would let them in New York.
І останній рекомендаціон по Ютубу – це відео від GQ з режисером Джеймс Ганом, який оцінює свій власний топ-5 фільмів по коміксам. Тобто ви, крім цього відео з режисером, можете ще й знайти для себе класні фільми, щоб в майбутньому їх подивитися. До речі, займати певне місце десь або класифікувати – це буде to rank. І ось приклад. Blogs tend to rank very high in search results. Блоги посідають високе місце в рейтингу прибутків. А тепер дивимося відео.
I think coming in at number 5, I'm going to go with Deadpool. The first Deadpool and the second Deadpool, actually, are two of my favorite comic book movies. They came on the heels of the Guardians film. They were even more of comedies than the Guardians films are, and they were so well made, so heartfelt and fun, and Ryan Reynolds just kills it. I think Deadpool is a perfect adaptation of a comic book because the comic book is very much tongue-in-cheek, very much breaking the fourth wall all the time, talking to the audience. And I think the movie does that really well, but somehow also keeps it more grounded and gives it a little bit more heart than the comics have.
Ну і ще, окрім Ютубу, ми порадимо вам подивитися два новенькі фільми та один серіал. По-перше, це мультфільм Spider-Man Across the Spider-Verse – Людина-павук через всесвіти. І тут назва трошки змінюється, адже в першій версії було Into the Spider-Verse, тобто у павучий світ. Так як ми пам'ятаємо, що into – це в щось, але змінили це на across – через щось. Across – через. І в даному випадку через павучі світи всесвіти. Дивимося трейлер.
My name is Miles Morales. I'm Brooklyn's one and only Spider-Man, and things are going great.
Oh yeah, you were supposed to be here at 5.
All right, whatever.
Whatever?
Wow.
Whatever?
So are you like a cow or a Dalmatian?
I am the Spot. <laughs> It's not funny.
Don't do that.
Miles is
Далі рекомендуємо подивитися новенький серіал про альтернативне майбутнє технологій «Чорне дзеркало». Бачили перший сезон? Ух, мене вже таке прям з нетерпінням чекаю подивитися цей серіал. Мені дуже сподобалось. Отже, нові серії вже вийшли на Netflix, і давайте подивимося з вами трейлер.
Do you want to watch?
Can't really do another true crime.
What about...
Oh my God.
She even has your hair.
The first question any platform is going to ask is, what's the hook?
First step is to recognize that you're not in control of this.
Is that Salma Hayek?
Bingo.
І останній фільм, який вам порекомендую сьогодні подивитися, це супергеройська історія від Флеш. А чому супергерой називається саме так? Так це тому, що Флеш перекладається як мить. Ну або ж як проблиск чи спалах, коротше, щось дуже швидке. А супергерої, як відомо, у нас швидкі. Тому Флеш. Давайте подивимося трейлер.
Tell me something. You can go anywhere. Another timeline. Another universe. So why do you want to stay and fight to save this one?
Because this is the world where my mom lives. I'm not going to lose her again.
А на сьогодні це все. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск ED News. Які ще новини ви хотіли би додати до цього списку? Напишіть нам в коментарях, може, ми про щось забули. Ну і обов'язково підтримуйте наш контент вподобайками. У нас дуже багато всього цікавого, багато різних рубрик на каналі. Тому переходьте та шукайте для себе щось найцікавіше. А я нагадую вам про можливість відвідати перший безкоштовний урок з викладачем Englishdom. Ви це можете зробити, натиснувши кнопку на цьому екрані або в посиланні до цього відео. Нагадую, перше заняття безкоштовне. Долучайтеся. З вами була Каріна. До нових зустрічей. Bye!